Ну так воно получается. Що, в общем, работаю, работаю. Надо пекти, бо тут ще ого-го. Глибина, я не знаю, короче. Я рулетку не взяв, ну я думаю, сантиметрів 20. Ну, солярки йде, ну я ж кажу, десь по 23 літри. Бо, виходить, тут зараз 23-й, тут последний раз, наверное, у 18-му пахалося. Году. Да, наверное, или 19 или 18 год я тут последний раз пахал. Ну, более-менее вроде бы рівнесенько. Не до плуг трошечки настроїв, що воно хоч якось почало пахати. Звісно, земля вже трошки відм'якла, воно зверху трошки примерше. То есть отлично. По настройкам плуга, ребята, я вам вообще нічого не скажу. Це у мене це вообще отдельна історія, і він в мене один такий єдинственний індивідуальний такий, що. Коротше, він такий кончений цей плуг, що ужас просто. Бачите, навіть трошки можна було б ще перед підглубити, ну не треба, воно не трогаю вже цей плуг, бо зараз щось трошки не так крутнеш, все, воно перестає пахати так, як треба. А так, в принципі, нічого, я не знаю. Ну, по настройкам це в мене розкручене, той у мене скручений. Отут ось отак. Ну і все. І ця тяжка, ця стягнута, вона теж ось до упора закручена, теж набубирена дебела. Хер зна, короче. Та теж, виходить, ця розкручена. Ну, якось так. В общем, отака пахота происходит. Так воно виходить, більш-менш красивенько. Весною воно покаже, як будемо боронувати, як воно було спахане, хорошо чи погано. А так, в принципі, нічого. Трактор їздить. Зараз покажу. Получається, їздю п'ятою. Ну, на тому самому ось. П'ята. І тут понижена. Ну, трактору так важкувато, бо, наверное, ну, получається, що глибоченько трошки йде, то воно й важко. Отак воно виходить.
Дуже палку всю не закидає, я не знаю. Це може, якщо б стояли ці предплужники, виходить, що, чи як воно там називається, да. То може воно б і лучше закидало. А так воно отак ось виходить. Ну, скажем так, мені нравится. Я оце настроїв отакого, мені вроде бы нравится. Так що. А так вообще пишемо коментарі, в кого як пахота проходить. Я ж просто, я ж кажу, я дождався цього дня, що зараз можна було виїхати і почати отак пахати, виходить. Бо тоді було дуже твердо, що плуг взагалі не ліз. По поводу леміхів. У мене леміхи, виходить, я ж іще одні купив. Я оті з долотом сняв. Ух ти, блін, забув скорость виключити. Скаканув. По поводу леміхів, а, блядь, диви, залипло. Ну, отак воно тре корпус, короче. Та ну отакі леміхи поставив обичні, без всяких наконечників, без всякої наварки, без нічого. Воно зараз, в принципі, йде. Польові доски, польові доски. Ну, польові доски працюють, в принципі, всі, ну, саме класно працює це перва. Воно, я ж кажу, воно як подивитися на цей плуг, тут, блядь, всі стовби, вони всі викручені, короче, жорстко. Я ж кажу, я оце зараз настрою, все, я його більше не трогаю, це як воно пахає, так я і пахаю. Так що отак. Отакий був відосик. Так що пишемо коментарі, ставимо лайки, дизлайки. Розказуємо в коментарях щось інтересне.